Допомогти зібрати кошти на створення спортивно-реабілітаційного центру інвалідів в Ужгороді намагались на благодійній виставці продажу творів мистецтва. Подібні заходи в обласному центрі проходять вже не вперше. Завдяки закарпатським художникам, які надають свої роботи, лише за останні півроку вдалося провести п'ять благодійних аукціонів.
Ясно, що художники щиро з душою відгукнулися і з радістю ми цю, цю річ зробимо. Єдине, що чекаємо, щоб прийшли люди, які хочуть придбати це мистецтво.
На благодійному заході представили близько сорока картин закарпатських художників у різних жанрах. Їх вартість була суттєво зниженою. Картину можна було придбати від двох до чотирьох тисяч гривень. Виручені кошти мають виділити на оформлення всіх необхідних документів для майбутнього спортивно-реабілітаційного центру для інвалідів.
Документація дуже, кошти дуже великі треба. Обща сума десь сто тисяч треба. Зараз маємо на рахунку дві тисячі гривень, це дуже мало.
Благодійний аукціон також відвідала генеральний консул Словацької республіки в Ужгороді Янка Бур'янова. Як розповідає дипломат, на запрошення не змогла не прийти.
Я в Ужгороді вперше на такому заході. Ну і я бачу, смотрю, бо це, цей благодійний вечір має дуже, дуже сильний такий гуманітний настрой і, і сенс, і цел.
Відвідав захід також і голова Закарпатської О Д А, який відзначив великі зусилля та відвагу обласного осередку Української федерації спорту інвалідів у прагненні досягти своєї мети, а саме створити новий спортивно-реабілітаційний центр під назвою «Відродження», який також зможе прийняти і бійців АТО.
Я дякую художникам нашим, дякую, що ви відгукнулися на таку виставку. Це треба робити. Це треба робити, тому що це теж боротьба. Це теж відповідь агресору на його дії.
У майбутньому реабілітаційному центрі планують відкрити масажні і процедурні кабінети для реабілітації інвалідів. Також у приміщенні знаходитимуться спортивні майданчики для заняття спортом.